Привіт! Охороняйте диких тварин. Я думаю, що треба розпочати новий цикл відео на тему «Золоті річки України». Сьогодні почнемо з річки, яка недалеко від Коломиї. Це Супівка. От вона. Золота ріка. Хе-хе. Класно. Ця притока так само золотоносна. Я в ній був, вон туди доріжкою так раз. Я був на ній 2 чи 3 рази. Золото дрібне, важко знаходиться, але є. В самій Супівці так само нелегко знайти золото, тому що коси дуже великі. Бачите? Вон які коси. І це ще маленька. Там вище по течії взагалі дуже складна річка. Наноси великі, піску багато, тобто копати не перекопати. Дивіться, для чого я це роблю. Якщо ви зайдете на вкладку «Спонсор» чи «Спонсорство» на моєму каналі, там є розписані ціни за підписку на місяць. Це буде як допомога каналу. Ну, щось мені на солярку впаде. Завжди приємно пару копійок. Це не робиться з ціллю наживи, тому що на YouTube ти багато не заробиш. Треба мати мільйони переглядів і т.д. і т.п. Це для інших цілей. Дивіться, спонсорство від 4,5 тисячі гривень включає в себе мою віддяку за спонсорство. Тобто ви можете замовити собі відео на любу з річок Карпат. В даний момент тільки Карпат, тому що самі знаєте, що відбувається в нашій країні. Бачите, який плотічок. І їздити, тим більше немає часу їздити. А по Карпатах я таки, ну, ви самі собі зайдете, подивитесь, що там по чому. Так, по Супівці. В неї впадає декілька потічків і річок, таких невеликих, які всі золотоносні, крім сухого. Потічок сухий перестав вимивати золото. Там є ще давні значки і пилинки, але свіжого немає нічого. Я перевірив. Потічок сам по собі дуже цікавий, але не рекомендую. Інші притоки цікаві, золото є, звичайно є. Я зараз проїду трошки вище, покажу вам. Дивіться, якщо вам такий формат цікавий, пишіть в коментарях. Я буду радий, як завжди, любому лайку, любому відгуку.
І називайте назви річок, я зроблю по них відео. Тим більше, якщо вас цікавить, де саме знайти в річці золото, 4500, я показую, в якій річці де шукати золото. Це притока Сопівки, Петричева. Також золотий потік. І тут зробили таку загату гарну. Люди купаються літом. Діти, дуже гарно. Тут ще один потічок. Якщо піти по ньому вище наліво, це у нас буде ще одна притока Сопівки. Он там вище. Називається Золотий. Ну, ви розумієте. Сама назва говорить про себе. Я на них всіх був. Золото є. На одному з них дуже гарне велике золото було. Та ні, воно ще є, лише його вже важче знайти. <laughs> Самі річки золото вимивають з конгломератів. Це все конгломератне золото. Ви пам'ятаєте, що таке конгломерати. Трактор копався. Можна брати проби. Спокійно тут можна брати. Тут буде і в розсипах, в слою, буде на плутіку. Воно є тут скрізь. Тим більше, якщо подивитись тако прямо, це було старе русло річки. Дивіться, там був правий поворот, починається великий камінь. Він збільшується на праву сторону. Тобто золото буде лежати ближче до цих камінь. От сюди тако буде лежати золото. От тако. Ближче тяготіти до правої сторони. Звичайно ж, ми в селі Слобода. Місцеві жителі зразу впізнають. Тут красота неймовірна. Є цілющі джерела також. Дуже гарно. Просто приїжджаєш і відпочиваєш. Плюс всі річки у нас золоті тут. Практично всім. Щоб ви не думали, що я вам розказую якусь ерунду. Дивіться, стоять два гуцули з топірцями, з щитом, охороняють золото. А це були люди, які добували золото. Цей гуцул їх тепер пасе, він з них зробив баранів. Пару хвилин тому я розповідав, що річка Сопівка миє сама себе, не тільки притоки золоті, вона сама золота. Так от вам конгломерат Вон кварцик у конгломераті. Все як у Біблії. Пам'ятаєте, яка Біблія? Не та, що єврейська. От вони конгломерати. От. Тут я брав проби. Тут от вона миє сама себе. Звичайно, є золото. Я сьогодні не буду тут нічого розвідувати, тому що я тут все знаю. Давним-давно, купа років тому це розвідав. Але вам покажу. Якщо ви захочете в коментарях мені писати, навіщо ти розкриваєш таємниці, тут немає ніяких таємниць. Це раз. По-друге, в своїх відео я хочу показати людям, наскільки вони багаті, а не бідні, такі, як їм про це розповідають люди. То не люди, ті особи, які хочуть, щоб ми звідси поїхали. Розумієте, так? Вон він кварцик. Конгломератний, до речі. І залізо в ньому є. Тобто металізація присутня. Все нормально. Отак. Отак по праву сторону йде хребет, він йде далі. Там далі є ще дві річки, вони також золоті. Але вони впадають в Прут. Там він повертає, там далі взагалі так гарно-гарно. Не буду йти. Ми зараз поїдемо в інше місце. Якщо цікаво, я вам говорив. Пишіть в коментарях. Зроблю другу серію. Проїжджаємо Слободу. Так. Їдемо на перевал. З перевалу покажу. Отак це виглядає. Красота з гори. Отак у нас буде йти хребет. Там гора Рокета, вишка. Бані Березів, село. Внизу у нас Середній Березів. Зліва Лючинські гори. Ось така красота у нас. Прямо буде Текуча, Кришора, за ними Космач наліво. А якщо від Рокети направо, то будуть Ослави, Делятин, Яремче, Буковель. Середній Березів, Вижній Березів. От. Практично все золоті місця. Але в цих селах важко знайти золото. Треба вміти. Можна завжди навчитись при бажанні. Отака красота у нас. Клас.